О, привіт!
Заходьте до нас в гості.
Мам, давай ми тобі допоможемо.
Давай! Ну, по професії я не дизайнер, але так життя склалося, що я тепер дизайнер. І я люблю створювати красу. Я займаюся цим вже, можна сказати, професійно. Ця квартира для мене стала також такою експериментальною. Повністю кожен квадратний метр в цій квартирі продуманий, він використовується. От, так як я люблю золото, тут в цій квартирі в мене багато золота. Так, звичайно, багато хлопців, мужчин кажуть, забагато золота. Ну, але кожен робить під себе. Тому цю квартиру я робила так, як я собі бачу. Я художник, я так бачу.
Все, що необхідно для повноцінного проживання, знаходиться, скажімо так, в тапочковій доступності. З одної сторони, солов'ї співають на річці і спортсмени бігають зранку. Дуже тихо і затишно. А по цю сторону зразу вся необхідна інфраструктура. Є поруч автомийка, є поруч автозаправка. Як власник автомобіля, це дуже зручно. Продуктові магазини, магазини з одягом, квіткові, кав'ярні, піцерія. Ну, буквально все, що, все, що потрібно.
Розетка, нова пошта.
Сервіси, так, розетка, нова пошта. Більше того, п'ять хвилин на південь живуть батьки моєї дружини, п'ять хвилин на схід живуть мої батьки.
І наші донечки живуть поруч в сусідньому корпусі. Кожного ранку дівчатка до нас приходять на каву. Якщо погана погода, ми це робимо в хаті. Якщо гарна погода, звичайно ж, ми це робимо на балкончику. Спостерігаємо за природою, слухаємо пташок. От, ввечері ми часто нашою сім'єю любимо переглядати кінофільми різні, грати ігри настільні.
Ну, найвагоміший, мабуть, плюс – це його локація, тому що розташований дуже близько до річки, ось вона тут поруч, двадцять метрів, але і дуже близько до центру міста. Буквально чотири зупинки громадського транспорту, ви вже в центрі. Ще плюс дуже класна якість будівництва, гарна шумоізоляція, дуже зручні, красиві квартири, гарна обслуговуюча компанія. В Івано-Франківську є багато різних компаній-забудівельників, але для нас свідченням надійності цього забудівника став двадцять другий рік, коли відновилося будівництво паркової алеї буквально в березні. Незважаючи на початок повномасштабного вторгнення, компанія знайшла ресурс, знайшла інвестиції і успішно будує і продовжує будувати дуже класні сучасні комплекси.